Шліфувальний стрічковий верстат по металу M S M сто п'ятдесят. Цей верстат від компанії MAST Metal Technic виготовлений із листової сталі, що забезпечить стабільність при роботі на верстаті навіть при граничних навантаженнях. Щодо наступних характеристик, то шліфувальна голова може змінювати кут нахилу відносно до основи. M S M сто п'ятдесят має двошвидкісний асинхронний двигун потужністю чотири кіловати, що забезпечує високий постійний крутний момент та дозволяє працювати на двох швидкостях п'ятнадцять та тридцять метрів на секунду. Стрічка йде в комплекті і відповідно до ваших завдань її легко можна замінити на більш або менш зернисту. Її розміри становлять ширина сто п'ятдесят міліметрів, довжина дві тисячі міліметрів. Стрічка приводиться в рух роликами з гумовим покриттям. Верстат має дві робочі зони спереду, яка обладнана спеціальним упором та захисним склом. В основному тут виконують операції чистової обробки торців деталі. Давайте перейдемо до верхньої частини, яка прикрита кришкою для безпеки оператора та інших працівників. У цій зоні в основному шліфують площини для усунення дефектів та нерівностей деталі. Під стрічкою знаходиться графітна підкладка, що зменшує паразитне тертя. Для збереження чистоти в робочому приміщенні в даній моделі є вихід під аспірацію. Не зволікайте, даний шліфувальний стрічковий верстат є по наявності. Переходьте на сайт.